Від його народження і до наших днів жодна особистість в історії людства не викликала стільки думок, поглядів і суперечок. Практично неможливо знайти людину, яка б не чула і не мала власної думки про нього. Що ж люди думають про Ісуса? Запитаємо у перехожих нашого міста.
Для мене є Ісус Богом, якому я надаю перевагу, перед яким я відчитуюся внутрішньо і духовно.
Моїм Спасителем.
Та Ісус є Ісус, Бог наш. Що ж ми, ми, ми ходимо до церкви кожну, кожну неділю, на, на, на нього молитися.
Святиня, Бог наш, поклоніння, кажу, святая святих. Для мене, для моєї родини, для моїх дітей, для моїх внуків.
Ісус з Назарету, ну, для мене це є Господь Бог.
Як ким? Господь Бог, син Бога живого.
Як взірцем життя, людиною, яку треба дивитися, як він прожив своє життя достойно.
Богом?
Перш за все, він для мене є спасителем світу.
Ісус для, з Назарету – це, по-перше, Бог, який е, свого сина воплотив е, в своє дитятко для спасіння всього людства.
Люди як будинки, про які ми говоримо, гарний чи не дуже, високий чи низький, привабливий чи відразливий, вишуканий чи простий, затишний чи неприємний. Коли Ісус розпочав своє служіння, про нього говорили: та це ж просто син Теслі, чому він нас вчить? Потім дивувалися, що це за великий вчитель, який має таке вчення і робить такі діла. Дехто висував звинувачення: куди ти несешся, ким ти себе робиш, прощаючи людям гріхи? Ісус під кінець свого служіння запитав у учнів, за кого мене вважають люди? Вони, знаючи чутки, відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, інші за Єремію, а дехто за одного з пророків. Через дві тисячі років про Ісуса говорять ще більше, що Він був просто міф, великий шарлатан, засновник найбільшої релігії, просто людина, великий ідеаліст, пророк. Напевно, найбільш поширене, він був великий вчитель моралі. А звісно, найбільш шокуюче, що про нього можна почути, що він був Богом у плоті. І саме головне, це те, що сам Ісус про себе говорив.
Отже, з одного боку ясне і конкретне етичне вчення, з іншого заяви, які може робити тільки ненормальний, порівняно з якими амбіції Наполеона і Гітлера є дитячі забавки. Тому Ісус або бреше і не може бути вчителем моралі, або Він каже правду. Шлях один. Якщо ми спробуємо для себе відкрити життя, вчення і особистість Ісуса, ми побачимо в ньому не просто людину, а дещо більше – Бога і нашу волю. Один з найяскравіших християнських письменників ХХ століття Клайв Льюіс з цього приводу писав: «Я хочу висловитись проти справжньої нісенітниці, коли говорять, я готовий визнати, що Ісус був великим вчителем моралі, але ніколи не погоджусь з його претензіями на те, що Він Бог». Льюіс продовжує: «Простий смертний, який стверджував би таке, невеликий вчитель моралі, або божевільний, який вважає себе вареним яйцем, ба гірше, посланцем диявола. І тому ви повинні зробити вибір: або відвернутися від нього як від ненормального, або вважати його одержимим, або впасти до його ніг і визнати його своїм Господом і Богом. Тільки не треба вигадувати таку поблажливу нісенітницю, що він був просто великою людиною-вчителем. Він не залишив нам право так думати». Коли Ісус поставив перед таким вибором своїх учнів, запитав їх: «А ви за кого мене вмаєте?» Симон Петро відповів і сказав: «Ти Христос, Син Бога живого». А Ісус відповів до нього, промовив: «Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій небесний Отець». Христос, Син Бога живого. Така була думка людей, які близько пізнали Ісуса Христа. А яка ваша думка?